Як ГромКонтроль зробив парковки в Дніпрі безкоштовними, виграв суд у міської влади Дніпра під керівництвом Філатова. Поговоримо разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю, і Василем Підлужним, адвокатом. Ці люди, які якраз були в суді і виграли цей самий суд. Отже, друзі, перед тим, як подивитися, будь ласка, розповсюджуйте це відео серед своїх знайомих, друзів, усіх, тому що це відео, яке показує, що можна перемагати владу Дніпра. Це переможне відео, яке ми знімаємо для вас і для ваших друзів та знайомих. Тому підтримуйте нашу діяльність, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Так ви допоможете нам і собі у розголосі і тиску на владу. Отже, будемо розпочинати. Друзі, привіт знову.
Привіт.
Ну, перше, я думаю, висловлю вам вдячність від усіх автомобілістів Дніпра, тому що я в соцмережах просто бачу усюди оці нолики на, значить, мобільному додатку, який там є, і переможні реляції від багатьох людей. Але, тим не менш, скажи, у мене там перше питання до вас, як до адвоката. Скажи, яке рішення було відмінене і чому зараз реально всі парковки в Дніпрі безкоштовні стали одним рішенням?
Дивись, в даному випадку мова йде, що нами це ще в минулому році, ну, ми системно намагаємось довести, скажімо так, що необхідно, перше, приймати прозорі тарифи, а друге, що необхідно, щоб гроші йшли в бюджет.
Угу. Так.
І відносно нашої боротьби в сфері прозорості тарифів і обґрунтованості, то ми ще в минулому році, якому минулому?
Угу.
В минулому році подали в суд в частині оскарження трьох рішень виконавчого комітету.
Угу.
Ну, в даному випадку мова йде про три рішення, які формували цей тариф.
Угу.
Тобто, що фактично дозволяло встановити саме ці ціни і цю оплату, яку повинні сплачувати люди. Тобто з них формувались зони і таке інше. А там зараз розкажу детальніше.
Це рішення виконкому міської влади, правильно?
Да, це рішення виконавчого комітету.
Угу.
Всі рішення, які оскаржуються, це і рішення виконавчого комітету. Мова йде про перше рішення, яке міськрада придумала, як вона фактично збільшить розмір тарифів від нормативних, які передбачені постановою Кабінету міністрів. Це вона його прийняла, по-моєму, 13 квітня 2021 року.
Так.
Потім 19 квітня вона вже затверджує ці коефіцієнти. Умовно кажучи, що по певним парковкам ціна вартості паркування буде в 3 рази дорожча від нормативного. Тобто замість, там, наприклад, на площі Героїв Майдану 6,80, який вони розрахували нормативний, до чого теж є питання, вони стягують 20.
Клас. Угу. Угу. Так.
Да, саме завдяки цьому рішенню від 19 квітня.
Угу.
А далі вони вже зробили так. А тепер у нас все готове. Можемо імітувати процедуру громадських слухань. Ну як громадських слухань?
Ну і ж.
Громадського засідання. Тобто люди прийдуть, вони скажуть, що не згодні, що їм не зрозуміло, чому такі тарифи, покажіть розрахунки, вони скажуть, ми вас почули і дамо вам якусь відповідь.
Да.
В результаті відповіді ніякої не було.
Угу.
Маковцев тоді на цих Я не знаю, як назвати. Ну, хай буде, хай, ні, я навіть це слуханням не назвав.
Слухання. Ну, я понял.
Фактично просто майданчик для виступів без жодних, как би, результатів цих виступів.
Угу. Угу.
Маковцев сказав, що ми передивлялися якісь тарифи.
Це директор департаменту транспорту міської ради.
Так.
Угу.
Передивлявся ці тарифи. І оці тарифи були затверджені там буквально там, через якийсь дуже короткий проміжок часу, 3 червня.
Угу.
Тобто в даному випадку знову було прийнято, умовно кажучи, непрозоро.
Угу.
Цифри деякі, я вважаю, вони, мабуть, взяти були або з таблиці стеля, да.
Ну, зі стелі, напевно, да?
Ну, щоб просто вийти на певний тариф. А в основний момент їм допомогло те рішення від 19 квітня.
Окей.
І ми пішли до суду, оскаржували ці три рішення. І, до речі, цим рішенням 19 квітня також було фактично сформовано зони паркування. Тобто те, що було застосовано, що диференційовані тарифи, і особливо цікаво, диференційований тариф, понятно, у зоні З і в зоні С.
Угу.
Ну, або С, якщо кирилицею. Так от, зона С – це у нас Тополь, Перемога,
Да. Спальні райони, да.
умовно кажучи, виїзд з Дніпра на лівому березі. Тобто, ну, це реально спальні райони. І теж вони дуже завантажені майданчики для паркування.
Дуже. Та я пам'ятаю, вони ще перед виборами намагалися це зробити, але відмінили. Ну, якби, але тоді не наважилися.
Да.
Дивись, таке питання до тебе. Ну, насправді ж взагалі у всіх там цивілізованому світі, да, парковки платні, навіть достатньо дорогі, і це типу ок. А чому, розкажи, ГромКонтроль бореться з цим в Дніпрі, да, чому постійно боремося, і як це стало в нас викривленою корупційною схемою?
Ну, дивись, трошки про суд і про цю ситуацію.
Так.
По-перше, в нас з'явилося те, що сказав Вася, зона Сі.
Угу.
Тобто спальні райони Перемога, 6, Лівобережний 3 і так далі, де стали платні парковки. Коли до усіх от засідань ми подали документи до міської ради, і усно я виступав і просив надати, як рахувалася завантаженість зони Сі.
Угу. Угу.
Тобто, тому що там ніколи не було платних парковок. І дуже дивно, коли вони розрахували якусь завантаженість цих парковок.
Ну да.
І це питало, я казав в суді, документів по завантаженості цих парковок немає. Вони якось їх оглядали, причому не міськрада, а певні люди оглядали і сказали, що там ось така завантаженість.
Ага. Якась частна компанія, да, приватна.
І коефіцієнт по Перемозі 6, наприклад, або Лівобережний 3, 1,3 від нормативу. Як прорахували і так далі. Тому що я дивився біля дому, або біля оперного, це два майданчики, на обох майданчиках, і біля мого дому на Гагаріна, і там не було завантаженості.
Угу.
І я це в зверненні вказував до міської ради, дайте мені завантаженість, ніхто не завантаженість цих майданчиків не дав, тобто деталізацію, звідки це взялося.
Угу.
Стосовно Європи. Європа там розвантажує центр. Тому, умовно кажучи, в центрі платні парковки, подалі там безкоштовні парковки, якщо подивитися.
Угу.
В більшості міст, скажімо так, не у всіх, але в більшості. Відповідно, ми кажемо, що перше, тариф має бути обґрунтованим і прозорим. Тобто всі розуміли, з яких ланок він складається. По-друге, щоб кошти йшли в міський бюджет. Тобто я особисто не проти, щоб в центрі були платні парковки.
А от розкажи трохи про це, чому йде не в міський, тому що, може, далеко не всі знають про це.
Ну, ми їх називаємо кіпріотами.
Ага.
Це група дуже пов'язана з міською владою.
Угу.
Кошти, ось парк сервіс група, вони, скажімо так, фірма з Кіпра. Там засновники і так далі, там, типу,
Так. Ну, в офшорі якась, да.
А засновник кіпрський наче має засновника, по-моєму, литовця чи
так. Так.
Да, чи латвійці, мені здається.
латвійця. Да.
Відповідно, ми сплачуємо туди. А коли кажуть про податки, ось можна побачити те, що вони сплачували за минулий рік, те, що нам надала податкова.
Угу.
Там можна побачити, що вони там паркувальний збір 4 місяці не платили. А в іншому документі можна побачити, що вони перейшли на 2% податку. Це можна, але а чому вони не зменшили тариф? Вони стали ж податок менше платити.
Угу.
Тариф не зменшився. Тобто, і можна подивитися третій документ, що там вони декілька років були фактично збиткові або без, як ось як правильно сказати.
Ну, фактично, у них не було прибутків. Тобто вони кажуть, що ми вклали так багато грошей, так, що оце всі вкладення, вони покривають майбутні доходи.
Ага.
Ну і так фактично вони там майже не платили податок на прибуток.
Ну да. Ну да, це при тому, що гроші насправді навіть на краску, на оцю фарбу тратяться з бюджету Дніпра, ну їхні там лише паркомати і все.
Так от зараз, дивись, вулиця Воскресенська, от зараз, от в онлайн режимі, біля театру Шевченка, навпроти, там, та що йде воно до Володимира Великого відрізок.
Да. Угу.
Зараз робиться, по суті, реконструкція пішохідної зони, і там уже робляться кармашки для паркування.
Угу. Угу.
Ну і причому, ну, цілком, цілком очевидно.
А, да, точно, точно, я бачив.
І от коли робилися аналогічні кармашки для паркування на Володимира Великого, то вони відразу, це там недалеко від мого офісу, я там бачив, що відразу вже вклали ці бруківку з блакитним фарбуванням на горі.
Угу. А, ну понятно, да.
Ну, тобто вже відразу вкладали.
Ні, ну це да, це просто схема, ну просто ще раз, да, тобто це просто приватна компанія майже монопольно виграла майже всі там, да, у нас.
Та вона навіть не виграє, і навіть уже останнім часом просто дають парковки вже навіть без...
Ну, не виграє, передають, да? Да.
Раніше там ще на Прозоро були якісь тендери, там іще.
Да.
Ну, там раніше взагалі нічого не було, потім на Прозоро були тендери, а потім уже і цього не стало.
Угу. Угу. Ну, коротше, да. І тому вона дивним чином кіпріоти латвійці тримають все місто, да,
Да? Дуже, дуже хороший бізнес. Тобто ти збираєш гроші за паркування, трошки платиш податків, контролює сплату місцева інспекція, яка теж отримується з податків, і все.
Ага.
Ну, тобто абсурдність тарифів, те, що я кажу, непрозоро.
Угу.
А ми отримали частину документів, як там рахувалося. І дивним чином ми бачимо, наприклад, що по різним зонам кількість днів, які працює парковка, різна. І є варіант, що вони працюють в одній зоні 262,2 дні. Тобто дрібна кількість днів.
Ну да, непонятно.
Тобто це вони робили там десь 200, 275 і там і здається, і 3.
Угу.
Вони це робили, щоб підігнати тариф. Тобто там складна функція тарифу, і ми коли вивчали, звідки ось це з'явилося, і
Ну, тобто, да, ти маєш на увазі, що вони не правильно роблять і потім там виходить тариф, воно там 6,80, а вони там, так, ну ми хотім 30 гривень, там чи 25, і давайте тепер поділимо, щоб все, коротше, сошлось, да, навпаки тепер.
так,
Ага, ні, ну топ.
ну і це повний абсурд, тому що там в суді питали, а як там формувався тариф, хто його обраховував, і в суді вийшло, що фірма Кодак, бухгалтер, прорахувала тарифи для всього міста.
Угу. А що це за фірма?
Тому що,
Взагалі? А взагалі, не пам'ятаю, да?
Ми не знаємо.
Тобто якась фірма взагалі, да? Клас.
І чи є там цей бухгалтер, ми теж не знаємо.
Так, ясно. Друзі, дивіться, яке питання наступне у мене. Насправді ж ГромКонтроль вже 2 рази вигравав подібні справи і скасовував парковки, ставали безкоштовними на певний час. Але якби наша міська влада не зупиняється, допомагає кіпріотам, латвійцям, і вона якимось чином поновлювала, знову там приймала нові рішення. Як ви бачите ситуацію зараз? І насправді люди про це також пишуть в соцмережах, що типу, ну знову поновлять туди, сюди. Як ви це бачите? Чи є якісь запобіжники? Ну, напевно, там Вася, а потім Денис, як ви там це виглядає?
Та пусть спочатку Денис скаже, я уточню.
Чи Денис, давай, да, як ти?
ну дивись, міська влада, Філатов особисто, може прийняти будь-яке рішення. Законно, незаконно, він може. Ми ж йому не можемо заборонити.
Ну да.
Тому вони можуть це зробити, начхати на все і так далі. А питання просто, що він візьме на себе повну відповідальність за тариф.
Угу.
Тобто, що він його особисто прорахував, або і що він вважає, що такий тариф має бути. Ну, відповідно, далі в нього можуть виникнути інші наслідки, скажімо так. Якщо він або там Санжара поставить підпис під цим документом про новий тариф, це не забороняє закон, скажімо так.
Угу.
Тобто, або якщо вони щось порушать, це ж теж не забороняє їм ставити підпис.
Ну, я зрозумів.
Але ми зробили форму, щоб в нас є певні думки, щоб це, скажімо так, щоб четвертий раз не заходити на це коло, щоб це зупинити. Є певні думки, форма під відео в посиланні гугловська, там хто хоче, може заповнити. Ми там будемо в найближчий місяць зв'язуватися, щоб люди там писали звернення і певні дії вчиняли.
Треба бути автомобілістом.
Бажано.
Бажано.
Так, друзі, тому обов'язково автомобілісти всі підпишіть цю форму, якщо ви не хочете знову платити тарифи, незрозуміло кому і незрозуміло по якому тарифу за парковки.
Ну, я буду оптимістом, скажу, що я дуже сподіваюся, що в результаті там черговий раз стане зрозуміло, що необхідно робити прозорі, чесні тарифи.
Вась, твої. Давай. Ага.
І все-таки, щоб вони йшли в бюджет, тому що що такого має парксервіс, умовно кажучи, що не може мати комунальне підприємство?
Щоб гроші йшли в бюджет ще, напевно. Да. Та нічого, там все роблять за гроші бюджету, крім паркоматів.
Ні, нічого.
Да.
Розказували про величезні інвестиції. Ну, якщо брати бухгалтерію, ці величезні інвестиції, ну це максимум там в основні засоби, ну, максимум. Ну, я ж не бачу їх до бухгалтерських документів.
Угу. Ну да.
Ну, хай буде там 20 мільйонів.
Угу.
Це їх величезні інвестиції.
Ну, що ми розуміли.
Основні засоби, основні засоби.
Скільки заробляють? Як ви взагалі знаєте?
Ну, тобто, у міста не було 20
Ні.
Ага.
мільйонів, щоб інвестувати в парковки, ну, хай не 20, хай буде 40.
Денис, скільки заробляє Парк Сервіс Груп, як ти думаєш?
Дивись, на перше питання.
Ага.
На інспекцію ми витрачаємо 20-30 мільйонів. Тобто для порівняння. Тобто замість інспекції,
Якщо брати, типу, якщо спробувати порахувати, відповідно, якщо контроль за сплатою, а всього на інспекцію, наприклад, у 2021 році було під 60 мільйонів.
Да. Там більше 50 мільйонів. Да, під 60 мільйонів, да.
Да, тобто Денис каже, що якщо теоретично взяти, що окей, контролюють правильність паркування, ну, я думаю, це тут ніхто не скаже, що не треба ставати на заїзді у двори і таке інше.
Угу. Ну да, не, понятно, да. Угу. Ну да.
А якщо казати, що навіщо ми контролюємо сплату, якщо вона не йде в бюджет?
Якщо вона не ні, це взагалі це як літній майданчик в кафе поставлять і поставлять з бюджету людей, щоб вони контролювали, щоб там розплачувалися замість працівників літнього майданчику. Ну це те ж саме буде, це те ж саме буде.
Ні, ну, до речі, у мера Полтави так, в принципі, і працювало. Він влаштував домогосподарок в КП міської ради, і вони виконували функції домогосподарок у нього вдома, у його колишньої дружини, у коханої.
Да. Ага. Ні, ну.
стосовно кількості, що там отримує Парк Сервіс Груп, достовірних відомостей немає.
Да. Угу.
Є два документи. Перше, те, що вони звітують в податковій.
Угу.
Там, ну, я вважаю, занижена цифра, там сильно. Друге, це ті розрахунки, які вони врахували, коли для тарифів.
Угу.
Ось там фігурувала цифра біля 300 мільйонів, якщо скласти всі зони, як вони прорахували.
Непогано.
Тобто сказати, що вони скільки збирають, не знаю.
20 лежить, 30 коштує.
Але з іншого боку, коли ось ці обговорення були, Парк Сервіс Груп розповідав, що для нього половина парковок збиткових.
Угу.
І я запропонував, так тоді віддайте їх місту, пусть вони будуть безкоштовними.
Ну да.
Вони нічого не відповіли на це. Тобто, як у них йде бухгалтерська звітність і для податкової, я, ну, сумніваюся, що там все зрозуміло і прозоро, і там повністю сплачується все і так далі. Тобто, для мене це під великим сумнівом.
Ні, ну.
Дивись, я раді цікавості рахував в зворотньому напрямку, тобто вони стали платником єдиного податку третьої групи, от це 2%, да?
Ага. Угу. Угу.
І там сплачується 2% від обороту.
Так.
І приблизно порахував, скільки, умовно кажучи, у них же оборот був, ну, якщо вірити, що сплачено вірно.
Угу.
І відняв податки, які сплачені, то там десь прибуток чистий, там десь 22 мільйони
Хорош.
в часи війни.
Часи війни. Ну, понятно. Так, коротше, цей бізнес є надприбутковим, да, як ми розуміємо з того, що ви сказали.
Так?
І сподіваємося, що ми його таки прикриємо зараз. Да? Слухайте, і давайте наприкінці у мене питання, просто ваші думки, а як взагалі має бути організовані парковки в місті Дніпро, щоб це було нормально, логічно і легально? Там, Денис, давай ти, потім Вася.
Ну, давай, ну, я вважаю, що парковки не в центрі мають бути безкоштовними.
Так.
А в центрі, якщо парковки будуть платними, то кошти мають йти в бюджет, і тариф має бути, там, умовно кажучи, прозорий, там в інших містах там 5-7 гривень. Тобто від того, що коли 3 роки тому ми виграли суд і 3 місяці були безкоштовні, я не бачив, щоб ситуація з корками погіршилася.
Угу.
Тобто також були складнощі, як завжди, а не в центрі взагалі і поліпшилося. Тобто там люди швидко, ну трошки далі, це не ось центральні 5 кварталів, а трошки далі.
Угу. Да, я розумію.
Там взагалі поліпшилося.
Так, зрозумів. Вася, твої думки?
Ну, я не можу не погодитись відносно прозорості в бюджет.
Угу.
Відносно суми, ну, я вважаю, що головне, щоб воно було правильно розраховано. Ну, звісно, певна логіка в тому, щоб там в самому міському центрі повинно бути вище, вона абсолютно є.
Угу.
Ну, тобто, щоб мало, і треба щось міркувати відносно паркінгів і такого іншого. А у нас, по суті, наприклад, якщо взяти на Перемозі, да, це, понятно, не центр, але, умовно кажучи, у нас автостоянки майже всі закриваються і на них ростуть будинки.
Ну, це...
Автостоянок більше не стає. Тобто, фактично, у нас проблема, вона ускладнюється, а не вирішується.
Ну да, я... Ну, я погоджуюсь з тим, що насправді це задача також міської влади, щоб якось чи самим, чи бізнес направляти на те, щоб вони інвестували у великі оці, да, чи підземні, чи надземні паркінги, які якраз розвантажують, як в Європі, їхні вулиці, а ми навпаки все на вулицю викидуємо, робимо кармашки, щоб всі на вулиці паркувалися і робили купу корок, тому що вони ж, напевно, ці корки...
Безумовно. А десь ми просто всюди заставляємо стовпчиками і взагалі там ніде неможливо стати.
Да.
Ну, дивись, в Німеччині просто міська влада в деяких містах викуповувала землю або будинок. Там на цьому місці робила великий багатоповерховий паркінг, все, проблема вирішена.
Да, це
Тобто,
Ой, ти щас їм ідею таку підкажеш.
європейський шлях, як...
Куплять будинок за мільярд і за 2 мільярди збудують паркінг в кредит.
Ну, будемо сподіватися, що...
Будемо сподіватися, що у них вже таких можливостей не буде надалі, тому що насправді багато вже незаконних рішень Філатова і його влади, і будемо сподіватися, що нарешті правоохоронці займуться якби і ними напряму. Правильно?
Ну, вони працюють потрошки.
Понятно.
Подивимося, чи буде результат.
Або ми сподіваємося, що діяльність все-таки буде в законному руслі.
100%. Друзі, дякую, що подивилися. Подякуйте нашим гостям, поставте вподобайку, напишіть коментар і розповсюджуйте обов'язково це відео, тому що це дуже важливо для того, щоб воно і серед YouTube також розповсюджувалося, і серед наших громадян, і нашого міста. Дякуємо вам і до наступних зустрічей. До побачення.
Бачимо.
До побачення.